22 депутатів селищної ради на сесію прибуло 14. Це не закривай, щоб ви не чули. На сесію прибуло 14. Сесія селищної ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів в раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Прошу вас вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дозвольте 53-ю позачергову сесію селищної ради 9 скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для роботи нам потрібно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретаріат обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально: Медиченко, Кошетар, Грищенко. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії у запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Секретаріат обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функції лічильної комісії. Немає заперечень? Ставимо на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймаємо комісію обрано. Лічильну комісію обрано. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи 53-ї позачергової сесії селищної ради 9 скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступні питання. Про внесення змін до програми цивільного захисту населення територіальної, про зміну юридичної адреси комунального підприємства «Арбузинський селищний ринок», про заключення договору оренди землі на право користування земельною ділянкою за кадастровим номером 0115 за адресою Мар'янівка, вулиця Київська, будинок 1. Про усунення змін до договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером 0118 шляхом укладання договору додаткової угоди та надання згоди на передачу в суборенду, що знаходиться в оренді у Кущового. Про передачу транспортного засобу у господарське відання, про поновлення договору оренди землі за номером 0090 з громадянинкою Висоцькою Мариною. Хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи 53-ї чергової сесії селищної ради 9 скликання зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Приймається. Запрошую кожного з вас до організованої роботи на пленарному засіданні. Шановні депутати, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до програми цивільного захисту населення і території Арбузинської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового характеру на 24-26 роки, доповідач Чорнобай. Дане питання розглядалось на комісії. Будуть запитання до доповідача?
Ні.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Лагно. Мартинко. Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Всі. Головешко. Вибачаюсь. Головешко.
Дайте плюс. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Друге питання порядку денного сесії про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Будуть запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Лагно. Мартинко. Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Третє питання порядку денного сесії про затвердження базової мережі закладів культури Арбузинської селищної ради.
Добрий день.
Доповідач Подобня. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне. Четверте питання порядку денної сесії про вилучення з оперативного управління та передачу основних засобів з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Арбузинської селищної ради на баланс відділу соціального захисту Арбузинської селищної ради. Доповідач Подобня. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. П'яте питання порядку денного сесії про надання дозволу на заключення договору оренди землі на право користування земельною ділянкою за кадастровим номером 2011 Миколаївської обласної спілки споживчих товариств з використанням переважного права орендаря. Дане питання розглядалось на комісії. Рекомендації внесені, не буде заперечень. Ой, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко. Головешко. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Рішення прийнято одноголосно.
Шосте питання порядку денного сесії про надання дозволу на заключення договору оренди землі на право користування земельною ділянкою за кадастровим номером 2012 Миколаївської обласної спілки споживчих товариств. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Сьоме питання порядку денного сесії про поновлення строку дії договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером 0100 з товариством Landlord Ukraine. Дане питання розглядалося на комісії, рекомендації читані. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий. Івко. Ковальський. Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Восьме питання порядку денного сесії про припинення договору про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку з громадянкою Балабановою. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Мартинко. Лагно.
За.
Мартинко. Головешко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дев'яте питання порядку денного сесії про встановлення земельного сервітуту та укладання з громадянкою Шаратою. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Десяте питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення 12-ї позачергової сесії 9-го скликання Арбузинської селищної ради про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Арбузинської територіальної громади. Доповідач Хоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо 11-те питання порядку денного сесії Про заключення договору оренди землі з правом користування земельною ділянкою, кадастровий номер 0115, Мар'янівка, Київська, будинок 1. Доповідач Помеков. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
Утримався.
А, Кущовий утримався.
Конфлікт.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. 15 за, один утримався. Рішення прийнято.
Дякую. 12 питання порядку денного сесії про усунення змін до договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером 0118 шляхом укладання додаткової угоди та надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що знаходиться в оренді у Кущового. Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
Утримався.
Конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів, не перший.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно. Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
15 за, один утримався. Рішення прийнято.
Дякую. 13 питання порядку денного сесії про поновлення договору оренди землі на земельну ділянку кадастровим номером 2090 з громадянкою Висоцькою. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято.
Так. 14 питання порядку денного сесії про зміну юридичної адреси комунального підприємства «Арбузинський селищний ринок» та затвердження статуту в новій редакції. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Ні.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. 15 питання порядку денного сесії про передачу транспортного засобу у господарське відання. Доповідач Панфілов.
Доповідач Кузько. Я їй сказав.
Теж питань нема.
Так, дане питання розглядалось на комісії. Будуть запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'ян.
За.
Вієров.
За.
Кущовий. Івко.
На всякий случай не голосую.
Конфлікт чи
Ні, просто не голосую.
Не голосує. Всі.
Ковальський. Лано. Мартинко. Головешко. Петренко. Лано.
За.
Мартинко. Шевчук. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кушетар за. Кустенко.
За.
Якщо один не голосував, 15 за, рішення прийнято.
Дякую.
Саша на всякий случай.
Наступне земельні питання.
Так.
Так, давайте земельні блоком. Затвердження, надання. Не буде заперечень?
Ні.
Надання дозволу на розробку проєктів землеустрою Ніколаєнко Вікторії Олександрівні, Кутовій Анні Андріївні, Хоменко Євгенії Борисівні, Кутовому Олексію Денисовичу, Бобракову Василю Івановичу, Ляпало Вікторії Володимирівні, Булацеску Альоні Сергіївні. Все, це про надання дозволу.
Так, нема заперечень? Далі.
Про затвердження технічних документацій із землеустрою. Два невитребуваних сертифіката.
Тут, наверное,
Затвердження технічної документації Сартаковій Катерині, Гончаровій Ірині Миколаївні, Єременко Валентині Миколаївні і Жуковій Ірині Сергіївні.
Так, пропоную тоді невитребувані отдельно. У нас там буде конфлікт. Давайте по невитребуваним, там, де є конфлікт, проголосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'ян.
За.
Вієров. Кущовий. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
Конфлікт інтересів.
Мартинко. Головешко. Петренко. Немає. Лагно.
Конфлікт інтересів.
Конфлікт. Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
14 за. Рішення прийнято. Два.
Так, далі.
І затвердження технічних документацій Сартакова Катерина Іванівна, Гончарова Ірина Миколаївна, Єрьоменко Валентина Миколаївна і Жукова Ірина Сергіївна.
Нема заперечень? Далі.
Зараз попробую.
Голосуємо.
Да.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Так, різне. У нас було ще два питання. Перший — Полянський ставок, доручити виконувати охорону КП «АКО». Нема заперечень?
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Головешко.
Ні. Голосуй.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко.
Та пожаром За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Так, і друге питання — рекомендації комісії по військовій частині розподілу суми 300 тисяч. Згідно з рекомендацією комісії. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Головешко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Так, які будуть запитання, зауваження? Всі питання.
А що ж робити з гонщиками тими? Цілу ніч ганяють, Віталійович. Люди жаліються.
Зараз буде новий міліціонер, наведе порядок.
Та які ж хлопці зараз на ті скутера. Я вже казав і цьому. Як Волошину, то нічого воно не.
Наташа.
Як це нічого? Вони проводять роботу, визивали батьків, я вам скажу. Я розкажу вам з тими гонщиками.
І їздять кожен вечір.
Мого гонщика немає, але я знаю.
Ні, не кожен твій гонщик. І кожен вечір їздять.
Проводилась профілактична бесіда з батьками, визивалися в відділок.
Значить, так, всі питання, які були включені до порядку денного 53-ї позачергової сесії селищної ради 9 скликання, розглянуті. Сесія оголошується закритою. Дякую за організовану і плідну роботу. Зараз Володя затягне. Вася.
Нема в тебе нічого?
Я голосу скажи.
Життя быстро піде.
Що, включати?
Включайте.
Включіть.